Ви знали, що в російській Вікіпедії Казимира Малевича досі називають руським художником? Але це величезна помилка. Малевич – українець, який ніколи не приховував свого коріння. Він народився у Києві, але дитинство провів серед білих хат Полтавщини, Чернігівщини та Харківщини. І саме там черпав натхнення. Українське село, рушники, народні мотиви відобразилися в авангардних картинах. Його «Чорний квадрат» став символом нового мистецтва – чистих форм і кольорів без образів. Дехто бачить у ньому й глибокий український підтекст, адже той нагадує чорну дошку – символ знищення українського села радянською владою. Переїхавши до Москви, Малевич творив серед авангардистів, але з часом мистецтво стало пасткою. Більшовики використовували творчість для пропаганди, а тих, хто не підкорявся, переслідували. У тисяча дев'ятсот тридцятому році Малевича заарештували, звинуватили у шпигунстві й катували. Після місяців у в'язниці він повернувся хворим та наляканим. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Малевич помер. Він заповів поховати себе в труні у формі куба, як символу супрематизму, мистецького напрямку, який заснував. Але навіть могилу художника не зберегли. На її місці під Москвою побудували житловий комплекс. Отак Росія привласнює спадщину Малевича, забуваючи, що сама його катувала. Сам Малевич усе життя наголошував, його мистецьке бачення народилось в українському селі. Сьогодні в Україні Казимир Малевич – це символ свободи, мистецького бунту та боротьби за ідентичність. Чи знали ви про це раніше? Діліться своїми думками у коментарях і поширюйте відео, аби більше людей дізналися правду. А щоб ми могли й далі розповідати вам такі історії, підтримуйте ШоТам донатом у шапці профілю.